Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Єрмолаєва, і цього разу ми розберемося, а де ж Фламіндіч, де та сама чудо-ракета, яку так потужно обіцяв Володимир Зеленський. Так, цього разу ми розберемо кампанію Fairpoint, їхню участь у плівках Міндіча, певних діячів їхніх, де ж та ракета, і насправді, що дивує у їхній комунікації. Але давайте по порядку. У серпні 2025 року Зеленський особисто нахвалював ракету «Фламінго» і розповідав, що це просто таке диво, яке точно бабахне Москву. А от наприкінці листопада 2025 року топ-особи, люди, які є обличчям кампанії Fairpoint, вирішили зібрати величезну пресуху, причому пресуха була така з величезним фуршетом, як пишуть очевидці. Всі вони тут, ті люди, зібралися, щоб розказати, що ми знать не знали того Міндіча, не знайомі з Єрмаком і взагалі не крали ніяких бабок. Чому ж так трапилося? А тому, що виявилося, що той самий Електронік, якого згадують на плівках Міндіча Чернишова, є нашим героєм нового розбору. Електронік – це пан Штілерман, який є співзасновником якраз таки компанії Fairpoint і, як його називають, головний конструктор цієї організації. Отже, після цієї згадки в дуже такому неприглядному ключі, ще й на скандальних плівках, Денис Штілерман вирішив вийти в люди. Дав серію позитивних інтерв'ю, і тут я не можу не виокремити одне. Він пішов до ікони українського політичного відбілювання Наталки Мосейчук. Але так трапилося, що на прес-конференції в різних інтерв'ю, і в тому числі в ефірі Наталки Мосейчук, цей Штілерман наговорив скільки і так багато, що тепер виникає ще більше питань. А найперше скажу, що я оцінюю цю комунікацію з точки зору комунікаційника і піарника, а також як журналіста, який отримав нову інформацію за підсумками цих всіх виступів. Тому одразу озвучу, які питання сходу виникають після всіх цих потужних інтерв'ю і прес-конференцій з Хамоном. Всі ми знаємо, що по росіянах прилітають інші розробки, наприклад, дрони від КБ Антонова, які нахвалюють і які справді є хорошою розробкою. Або ж давайте не забувати, що є ракети від КБ Луч, які теж дуже добре і влучно літають на Росію. Але чомусь на державному рівні було вирішено створити свою контору ракетну, яка понабирала інженерів з ринку і тепер освоює бюджет. І бюджет, причому дуже і дуже немаленький. І якось так воно, знаєте, дивно вийшло, що на цю прес-конференцію, де Firepoint намагався відбілитися від плівок Міндіча і будь-яких згадок в корупційному світлі, завітали представники Генштабу, які почали як попугаї розповідати одну дуже важливу таку тезу, яку в тому числі в цій комунікації повторив потім і Штілерман. Звучить вона так.
Що Лютий, тобто розробка КБ Антонова, це дуже дорого, а от наша поділка, вона втричі дешевша, тому оце треба брати. Далі хочеться звернути увагу на слова Богдана Мірошниченка, це військовий оглядач. Він пише: нарешті Генштаб визнав, що Фламінго – це не якийсь таємний game changer, а просто експериментальна зброя, яка ще не довела свою ефективність. Ще не довела, Богдан написав капслоком. Ну і справді спікери від Генштабу кілька разів повторили, що ця ракета, вона експериментальна, і тому справді її якась ефективність на полі бою не доведена. Ну і ще один дуже цікавий факт. Донедавна цей Штілерман жив на території Росії, мав там сім'ю, був навіть громадянином Російської Федерації, і його не так давно до України привіз той самий Рьошик. Рьошик, якого дуже багато разів згадують на плівках Міндіча Чернишова. І якщо коротко, це той самий мужчина, який відпочивав на Мальдівах, а потім скаржився, що дуже і дуже тяжко носити 1,6 мільйона доларів на власному горбу. І, до речі, про цього Рьошика під час судового засідання, де обирали йому міру ж запобіжного заходу, з'ясувався ще один дуже цікавий факт. Що він влаштувався в компанію Fairpoint для того, щоб мати бронь і спокійно собі кататися за кордон. Ну і головне, щоб уникнути будь-якої мобілізації, тому що такі ж люди потрібні державі. Але тепер пропоную сконцентрувати свою увагу на тому, що ж розказав цей Штілерман публічно. Від самого початку, коли він виліз на люди, комунікація пішла трошки кудись не туди. Саме цей конструктор Штілерман розказав, що Цукерман нормальний мужик і взагалі він його особистий банкір. Цитую його коментар «Слідство інфо». На початку повномасштабного вторгнення я написав заповіт і віддав на зберігання всі свої гроші і своїй матері Михайлу Давидовичу, брату Олександра Цукермана. Він мій власний банкір. А ось далі цей Штілерман пішов на інтерв'ю до згаданої вже мною Наталки Мосійчук, і от так він пояснює основи своєї фінансової грамотності.
Розумієте, куди вести гроші 26 лютого? У банк?
Угу.
Ну, це дуже смішно.
Тому повіз він його якраз таки оце бабло своє Цукерману.
Все. І він дійсно банкір, в нього бездоганна репутація, так як я зробив, я знаю там ще багато людей, які як зробили, і все.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи, можливо, ви відвозили гроші братам Цукерманам на зберігання.
Наскільки цей скандал вдарив по репутації компанії, вашій особистій і компанії Firepoint?
Ой, дивіться, це дуже погано. Коли все почало... По моїй особистій репутації, дивіться, зараз ми воюємо, наша задача, ми не заробляємо гроші. Гроші в мене були і великі ще до повномасштабки.
Але зараз же ж, мабуть, більше ще гроші з повномасштабною війною.
І мені грошей, моїм онукам вистачить без компанії Firepoint.
Гарантовано.
Побачимо ще скільки з кампанії вистачить, мабуть, там до сьомого коліна.
Зараз наша прохідна ідея зробити дешеву, масову і ефективну зброю. Нам це вдалося у дронах. Зараз це найдешевший дрон, це у своєму класі, найефективніший дрон і наймасовіший дрон.
Так.
От, оця мулька, що в нас найдешевше, найкраще, найбільше, а то всі лохи. Антонов – це лохи.
А далі ми зробили ракету крилату. Зараз ми зробили балістичну ракету на невелику відстань. І до середини наступного року ми зробимо балістичну ракету, яка буде летіти там 850 кілометрів.
Єдиний момент, дай Боже, щоб ми таки мали нагоду її спробувати по території Росії, тому що хто його знає, он дивіться, як форсують мирні перемовини, то всякі там Віткофи із Єрмаками. І давайте ж послухаємо, чи був знайомий Штілерман із Міндічем, що їх пов'язує?
Тимур Міндіч. А у нас з ним були тривалі перемовини про те, що він бажає придбати відсоток у компанії. Нарешті ми відмовилися, але залишилися у якихось стосунках. Там, тобто у нас там <laughs> один улюблений художник був Шерішевський.
Ну, тобто, цей товариш Міндіча таки знав і, по ходу, як він розповідає, знав дуже непогано.
І ми його якось полюбляли. І тут якесь спілкування було з ним.
Угу. От ви, не знаю, чи пожартували чи ні, тому що я в друкованих джерелах це бачила, ви сказали, що на єврейську тематику ви залишилися знайомими.
Да.
Господи, що твориться в цих <laughs> синагогах, прости господи.
Ну так я взагалі для євреїв такий дуже цікава людина. В мене один дуже значний діяч єврейського релігійного, другий цадік у єврействі — це мій пращур.
Спільноти?
От вони зв'язки.
І тому там для них я такий дуже людина, яку вони завжди питаються затягнути з християнства в іудаїзм.
<laughs> Тут навіть Наталка Мосейчук офігіла трохи. Чим, може, хоче, щоб її теж затягнули у це братство Міндіча.
А ви християнин?
Я християнин, да. Я християнин, да.
А. Тобто ви свій серед чужих, чужий серед своїх.
<laughs> Ну да, ну не будемо у суї пам'ятати Міхалкова, не треба. Він зовсім з глузду.
Ось така цікава історія, що ж пов'язує Штілермана із Міндічем. Окремим блоком цей Штілерман пояснив присутність людей із структур довкола кварталу і певних своїх діячів, які були зафіксовані на плівках Міндіча Чернишова. Що ж це за люди? Давайте послухаємо.
Купили компанію Firepoint, це була нульова товка, яка, наскільки ми розуміємо, ми її перевірили, що вона нульова, наш фінансовий директор її перевірив, затвердив, ми її купили, щоб не реєструвати і не отримати там на реєстрацію як платника ПДВ, розумієте?
Це Штілерман розповідає про те, як за 2 роки накачали цей Фейерпойнт грошима і замовленнями.
Написано було кастингова агенція, яка займалася набором кадрів для актора Володимира Зеленського.
Ну це не для Епштейна, а ну, Не для Епштейна, для Володимира Зеленського, ні.
Ні. Ні. Ну.
Ну, жарт про Епштейна в світлі сучасного скандалу в США якось не дуже, бо хто його знає, що там відбувається на тій Банковій. Але, якщо серйозно, мене вражає, що студія 95-й квартал така талановита, і всі ці структури, які обслуговували 95-й квартал, настільки талановиті. Жарти пишуть, в оборонку лізуть, ракети роблять, куди там тому Антонову.
Да.
<laughs> Це брехня суцільна.
Угу. З фігурантів плівок, пана Дениса. Кастингове агентство для проєктів Володимира Зеленського. Ось так було.
Ну, це суцільна брехня. У Єгора була location компанія, але це ніколи не був Firepoint, це була компанія Point, там щось таке, друге слово я не пам'ятаю. Він один раз, як він сам розповів, мав відносини з паном Зеленським, він знімав для нього, він був location-менеджером на одному його фільму. Все.
Це він розповідає про Єгора, який є співзасновником якраз компанії Firepoint. До речі, якось я бачила інтерв'ю цього Єгора, який пояснював, чому їх зацікавила оборонна тематика після кіношної. Він сказав: дивіться, взагалі там майже різниці немає, як ти працюєш в кіно з дронами і як ти працюєш на війні. Це дуже схожі сфери. От таке пояснення було.
Це Скалига, це, да.
Єгор Скала – це міноритарний Скалига, це міноритарний власник, про якого ми згадували. Ігор Хмільов, людина, яка теж звучить прізвище на плівках під кличкою Шмель, та
Угу.
Господи, кличка Шміль.
топ-менеджер в великому проєкті колись в одному з інтерв'ю ви сказали, що він вийшов з керівництва компанії.
А він не був керівником, він був найомним менеджером, він прийшов, він має освіту фізика, він закінчив Дніпропетровський на той час, а зараз це Дніпро, університет, він фізик за освітою. Йому як було цікаво, як любому там чоловіку, який не на фронті, щось робити корисне.
От чим має займатися наш фізфак, а не ото там формули свої складають. Треба займатися реальними ділами, як реальні пацани.
Він прийшов, подивився, що ми робимо, і з 23-го року долучився до нашої компанії, спочатку на півставки, а потім, коли він побачив, що вже іде розвиток і що вже є, ми починаємо розробляти крилату ракету, він повністю звільнився і прийшов до нас працювати, і своїми там міжнародними проектами, наприклад, заводом у Данії, ми повністю зобов'язані йому і його менеджерському генію, тому що він реально найкращий менеджер, якого я колись у житті зустрічав.
Поперло шмілю.
Все.
Після появи його прізвища на плівках, чи була у вас з ним розмова?
Ну, була, я з ним постійно спілкуюсь. Постійно. І це 100% людина, яка, зрозумійте, він ніколи не працював ні у держсекторі, ніколи він завжди заробляв і робив якісь дуже великі проекти.
Просто випадково залетів на ті скандальні плівки НАБУ і САП.
Як ви бачите, ви знаєте, це вже не секрет, він працював у Паліці, вони зробили Буковель.
О, дивіться, ситуація з Єгором взагалі немає ніякої різниці, що людина робить, та?
Чи дрони для кіно, чи дрони для війни. Тут у цього, прости господи, фізика така сама історія. Робив Буковель, тепер робиш ракети. Яка разниця вообще?
І це дуже чудове місто, і цей проект дуже чудовий, і він це зробив.
Нет никакой разницы, Буковель чи далекобійну ракету робить. А раз уже згадали Міндіча, то давайте згадаємо і Єрмака.
Тому що знову це тема, яка гріється, і говорять про те, що там Єрмак має вплив на вашу компанію, і ваша компанія отримує замовлення, тому що Єрмак з вами зв'язаний.
І так я не сказав. Немає ніякого впливу.
А ну-ка, давайте тут послухаємо спростування.
А тому що Єрмак геніальний інженер і все літає і влучає, да? І тому що дрони коштують найменше у своєму класі.
Так і не сказав нам мужчина про своє знайомство з Єрмаком.
А ви розумієте, що побудувати у нас зараз 180 тисяч метрів виробничих площин. Тому що і більшість цих виробничих площин це не під ФП-1, а ФП-5, це під майбутнє виробництво, де ми будемо виробляти балістичні ракети та ракети ППО. І все це потребує грошей, і у нас весь прибуток, який ми заробляємо, уходить на R&D. Якщо ви
Тобто питають про одне, а мужик нам розповідає про те, як треба орендувати приміщення.
подивитесь на нашу звітність, там дуже побачите, скільки сотень мільйонів гривень на тиждень уходить на R&D.
Але по ходу розмови, знаєте, з'ясувалося, що Єрмак там згадується не єдиний раз, і в компанії Fairpoint є ще одна така дуже цікава пані, яку звати Ірина Терех. Вона раніше займалася виготовленням меблів із бетону, була якимсь архітектором, а тепер різко стала якраз таки спеціалістом по ракетам. І ось тут у інтерв'ю Мосійчук Штілерман абсолютно випадково своїм ротом розказав одну дуже цікаву історію.
Президент був там.
Президент був там, тобто в Данії він знаходився на час цієї розповіді.
У нас за день, за добу до цього була дуже неприємна історія, коли нам прибіг один з працівників посольства Данії, якщо я не помиляюсь, це був військовий аташе, і сказав, що пані Ірина, у нас дуже серйозні обставини, ми, скоріш за все, не зможемо підписати, тому що в нас прийшли листи від ваших антикорупціонерів, кого він мав на увазі, він не пояснив, що ви є племянниця Єрмака.
До речі, інформація про цю Ірину дуже так делікатно підчищена в інтернеті. Одні схвальні відгуки про те, що яка ж успішна підприємниця.
І Ірина Терех є племянниця Єрмака.
Що Ірина
І Ірина робила афідевіт про те, що вона не є племянницею Єрмака, їх це все влаштувало, вони там якось щось ще перевірили, і на наступну добу відбулось підписання, і ми зараз будуємо. І ми не розповідали про це.
От оця деталь про те, що саме тоді Зеленський знаходився в Данії, запам'ятайте її, тому що там далі буде цікава інформація.
Але Так законодавство побудовано у Данії, що там, да, у них була купа підписів, десь більше 40. Зараз вони спростили для нас процедуру, це два підписи, але один підпис – це про публічні слухання. А далі міністерство і все. А це і потім ви отримуєте дозвіл на будівництво.
І тут, знаєте, в нагоді стає одна дуже цікава колонка Юрія Касьянова. Це фахівець із аеророзвідки і людина, яка була засновником бюро безпілотної авіації. І не так давно його підрозділи розформували і, до речі, станом на зараз ще й погрожують чи то депортувати у Білорусь, чи то громадянство взагалі хочуть українське забрати. Так от я знайшла один дуже цікавий текст пана Касьянова від 15 вересня 2025 року. Що він писав про Данію і Фейерпойнт. Так от, пан Юрій знайшов інформацію, що данські видання ведуть власне розслідування використання данських грошей для фінансування українських оборонних замовлень. Зокрема, якраз їх зацікавила компанія Fairpoint, яка станом на вересень 2025 року отримала від уряду гроші в суму понад 1 мільярд євро. А далі цитую цю колонку пана Касьянова. Також, за повідомленнями керівництва компанії, вона отримала від німецького уряду ще 5 мільярдів євро. При цьому виробництво далекобійних дронів «Лютий» державної компанії «Антонов» профінансовано німцями тільки на 500 мільйонів євро. Мені вдалося поговорити з данськими журналістами, і вони самі дивуються, що перші особи української держави, зокрема сам президент, лобіюють інтереси приватної оборонної компанії, створеної тільки в 2023 році, але яка вже в 2024 році отримала третину всіх оборонних замовлень держави на дрони. Позицію данського уряду вони пояснюють просто: Україна захищає європейську безпеку, якщо не будуть воювати українці, доведеться воювати данцям. Тому уряд Данії охоче задовольняє всі запити українського уряду. От дивіться, як можна гарно вішати лапшу нашим західним партнерам під приводом «а ми ж вас захищали». При цьому уряд і президент України просять гроші саме для приватної компанії Fairpoint, а не для державної компанії «Антонов». Саме в інтересах компанії Fairpoint Зеленський з Єрмаком приїжджали до Данії 3 вересня і домовлялися про будівництво заводу ракетного палива. Фактично, вся так звана данська модель допомоги Україні, близько 1,4 мільярда євро – це гроші, які отримала компанія Fairpoint у 2024 і 2025 роках. Чому такі величезні суми виділяються за повної підтримки держави і прямого лобіювання президентом приватної компанії, а не державному підприємству, не зрозуміло. Чому не домовляються про фінансування державних ракетних програм «Нептун-Гром», не зрозуміло. Цілком логічно, що після оцієї колонки у пана Касьянова почалися такі серйозні проблеми. Але, до речі, у цьому ж інтерв'ю Штілерман переконував Наталку Мосейчук, що він Касьянова не знає.
І, очевидно, колонок його не читав.
Так, давайте. Перше, дрон пана Касьянова, я до того, як появився це, я навіть його не знав, що він є.
Вибачте, Касьянов така людина, яку давно всі знають. Більше того, пан Касьянов така достатньо медійна людина, публічна людина, його можна не любити, його можна любити, але навіть я з 2014 року знаю пана Касьянова.
Наскільки я пам'ятаю, він несе десь 5 кілограмів вибухової частини. Ну, може, кудись долітає. Я не знаю, в мене підтверджень немає. Скоріше за все, він каже правду. Якщо він такий фаховий інженер, пусть іде робить і продає. Якщо він може зробити наш, ми йому віддамо конструкторську документацію, нехай зробить наш дешевше,
А? Знову тиснуть на те, що, як кажуть, у нас дешева і крута зброя.
продає теж державі дешевше. Більш того, якщо буде велике замовлення на наступний рік, ми будемо роздавати ліцензійне виробництво всім, ну, хто пройде наш комплаєнс як виробник.
Отак мужчина з'їхав з теми, чи читав він щось, якісь претензії пана Касьянова. Але знаєте, на чому паляться такі чуваки? Цей дуже цікаво прокоментував якраз таки плівки Міндіча Чернишова і похвалив Зеленського і його реакцію.
Що зробив Зеленський? Пан Міндіч, як я розумію, був одним з його друзів.
Слухаємо уважно, тому що далі така буде відмазка, ну просто морожена.
Зеленський вийшов і зробив те, що зробив Лі Куан Ю. Він сказав, коли я став президентом, в мене немає вже ні родичів, ні друзів. В мене... І просто що він зробив? Позбавив громадянства і наклав санкції.
Я тут скажу, що оригінальний Лі Куан Ю якраз таки погрожував посадити трьох своїх друзів, а не просто накласти чисто символічні санкції на 3 роки.
Я правильно розумію?
Ну так.
Ну, це шах, це шах.
Станом на зараз так.
Далі, звільнив міністрів. Подивимося, що буде далі.
А ви вважаєте цього достатньо?
О, завис.
Чи вам взагалі ніколи цим займатися? Чи ви
Дивіться, в мене немає дійсно часу. В мене йдуть зараз іспити балістики, і в мене немає часу якось зануритись і мати якусь там, дати якусь пораду.
Дуже зайнятий мужчина.
Щоб дати пораду, треба мати якийсь фах. Зараз я не маю фаху в цьому. Я кажу, що я відчуваю на рівні якихось відчуттів, що можемо дуже швидко втратити державність і піти шляхом 1919 року.
УНР?
Да.
Ну, це любима страшилка Наталки Мосейчук і отаких мужчин, тому що вони не хочуть відповідати за свої діяння і кажуть закрить всім рот і просто терпіти, поки завершиться війна. Наталка Мосейчук знову погрожує нам УНР. Єдиний плюс, що в УНР не було таких лютих пропагандистів, які таку діч, до речі, толкали у маси. Наталка ж мріє про 1919 рік. Цікаво чому. Можливо, тому що її син Антон в Німеччині вже давно живе. Тому, що ми маємо у сухому залишку Як ми підсумовуємо конкретно цей комунікаційний кейс, прости господи, Фламінго? Є дуже гарна така міфічна історія про ракету, яка ось-ось полетить на Москву, але чомусь ця історія обростає не потужностями, а хіба новими чутками. Також ми зрозуміли, що замість того, щоб у вересні 2025 року на рівні пролобіювати інтереси того ж самого Нептуна, який, до речі, дуже влучно літає по різним НПЗ російським, або інтереси нашого підприємства «Антонов», яке знають у всьому світі, і реально їхні витвори – це просто клас. Президент лобіював кампанію різних знайомих, дає вуха його там друзів по кінобізнесу, Тимур Міндіч там хотів отримати своє. Отакі мутні чуваки з рьошиками мають свої теми. Ну, тобто всі ці кінці чомусь ведуть як не до Єрмака, то до Міндіча. І знову ж таки, це історія абсолютно про те, що найцікавіші схеми рьошиків і шугарменів були однозначно не на атомці, а цілком можливо на зброї, тому що в зброї і грошей побільше, і зброя саме зараз дуже любить тишу. Тому подумайте над тим, що нам розповідають про чудо зброю імені Зеленського і отаких чудо-конструкторів, які за 2 роки своєї діяльності отримують третину замовлень на дрони, нереальні бюджети, і потім ходять з розпальцовкою до Наталки Мосейчук і розповідають про те, що має зробити Касьянов, що має зробити Антонов, і взагалі у нас найдешевше, а ви там сисі. Тому будьмо уважні і записуємо всіх у блокнот, хто заробляв на війні і хто підміняв важливе на самопіар. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва і історія про Firepoint, за яку я давно стежу, але нарешті всі пазлики склалися, щоб випустити окреме відео. Всім дякую за увагу. Це були ШОУБІСИКИ. Я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Дуже прошу ставати спонсором чи патреоном нашого каналу, якщо ви хочете, щоб ми робили розборів таких побільше.